Вітаю всіх зі святом. Сподіваюся, що кохання переможе і війна закінчиться, і все у нас буде добре. Ми зібралися з вами сьогодні на 98-му позачергову сесію. Добрий раночок, проходьте. Для того, щоб розібрати нам для нашої громади важливі питання. Значить, бачучи я вже, що зареєстровано 17 із 23, також доєднався до нас депутат Олександр Андрійович Биков, тобто у нас буде вже, виходить, 18 з 23 депутатів, тобто кворум є. Я вам дякую за те, що ви оперативно всі відклали свої справи і зібрались на засідання сесії. Тому кворум наявний, сесія може відбутися, тому я оголошую про відкриття 98-ї позачергової сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, на розгляд сьогоднішньої сесії пропонується наступний порядок денний. Перше питання – внесення змін до комплексної програми фінансування заходів з організації територіальної оборони Зазимської сільської територіальної громади на 24-26 роки. Друге питання – внесення змін до рішення 93-ї сесії Зазимської сільської ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року про бюджет Зазимської сільської територіальної громади на 2025 рік. Третє питання – внесення змін до рішення сесії Зазимської сільської ради Номер 458184 позачергової сесії від 22.08.2024 року про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення площею 1,33 га в селі Пухівка окремим лотом на земельних торгах через електронну торгову систему. Четверте питання про надання дозволу на обрання технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі на місцевості площею 3,3 га, що перебуває в користуванні на умовах оренди у ТОВ «Птахофабрика Київська», вулиця Соборна в селі Пухівка. І п'яте – це різне. Такий порядок денний пропонується. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, є пропозиція затвердити порядок денний в цілому і перейти до його розгляду. За 18, рішення прийнято одноголосно. Так, перше питання, будь ласка.
Про внесення змін до комплексної програми фінансування заходів з організації територіальної оборони Зазимської сільської територіальної громади на 24-26 роки. Пропонується внести зміни до вказаної програми, а саме додаток 1 фінансове забезпечення комплексної програми викласти в новій редакції згідно з додатком 1. Управлінню фінансів здійснювати фінансування вказаної програми в межах затверджених бюджетних призначень. Контроль за виконанням покласти на бюджетну та соціальну комісії.
На бюджетній комісії питання розглядалось, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію бюджетної комісії, прошу голосувати. За 18, рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про внесення змін до бюджету Зазимської сільської територіальної громади на 2025 рік. Пропонується внести зміни до бюджету Зазимської сільської територіальної громади на 2025 рік по дохідній частині нашого бюджету, по загальному фонду. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від 12.02.2025 року номер 757 про внесення змін до обласного бюджету Київської області на 2025 рік, прийняти до бюджету Зазимської сільської територіальної громади по загальному фонду субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 460 718 гривень та направити ці надходження на видаткову частину на фінансування виплати заробітної плати для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремих заходів з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Фінансування буде відбуватися розпорядником третього рівня комунальним закладом Центр надання соціальних послуг.
На бюджетній комісії питання розглядалось, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію комісії, голосуємо.
За 18 рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про внесення змін до рішення сесії Зазимської сільської ради номер 4581 84 позачергової від 22.08.2024 року про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення площею 1,33 гектара в селі Пухівка окремим лотом на земельних торгах через електронну торгову систему. Внести зміни до рішення, а саме пункт 1.1 зазначеного рішення цифри і слова 106 323 гривні 38 копійок замінити на 119 034 гривні 22 копійки.
Питання розглядалось, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію комісії? Голосуємо. За 17, не голосував один, рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі на місцевості площею 3,30 гектара, яка перебуває у користуванні на умовах оренди у ТОВ «Птахофабрика Київська» по вулиці Соборна в селі Пухівка. Надати дозвіл на розроблення технічної документації для вказаної земельної ділянки, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі розробити, погодити та затвердити її в порядку, встановленим Земельним кодексом України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на земельну комісію.
Комісія.
Комісія розглядає, прошу підтримати.
Добре, хто за рекомендацію комісії земельної, прошу голосувати. За 17, не голосував один, рішення прийнято.
Та ну, оказується, будуть працювати по рейсам десь, да? Ну, нормально тогда.
Так, шановні колеги, у різному можу сказати, що в нас сьогодні захід у Рожнах, виведення військ з Афганістану о 14:00 приймаємо в будинку культури в Рожнах. Тетяна Іванівна відповідальна, от, проводимо цей захід. Як би там не було, війна війною, але хлопців потрібно уважити. Організували невеличкі презенти хлопцям і проведемо захід. Тому, у кого є час і можливість, можете під'їхати на 14:00. Також вчора була в нас нарада щодо ветеранської нашої політики, і там є напрацювання деякі, тобто будемо давати доручення старостам і будемо займатися більш вже так активніше нашими ветеранами в загальному. Це стосується всіх і АТО, і сьогоднішньої війни, тобто будемо таке робити об'єднання, там напрацювання вам потім ще розкажемо. А так працюємо в штатному режимі, зараз намагаємося все ж таки дорізати аварійні дерева. Будемо на наступному тижні в Літках відключати лінію. Сьогодні керівник РЕС ДТЕК повідомив, будемо вас інформувати. От, але поки нема листя і там такі аварійні дійсно дерева, де над десяткою, де над цим, тобто будемо цим займатися питанням. Зараз готуємо листи І на наступному тижні комунальне підприємство разом із хлопцями будуть все це робити, чистити лінії електропередач. Тому, можливо, все на 100% не поріжемо, але давайте заявку і, мабуть, напряму тоді на Олега Вікторовича скидайте в СМС. Олег Вікторович буде робити план тоді і листи на ДТЕК. Ну, а відповідно вже тоді Ігор Богданович теж буде в свою чергу виконувати завдання.
Вона там в порізках по київській ці дерева пам'ятаєте?
Ну, це ж да, це ж зараз і говоримо за Київ.
І по набережній теж.
Вони залежні всі, там де
Там страшне.
І на набережній.
Да, ну коротше, там страшна
І по набережній даже.
Там чисті вітки треба вирізати, вони всі кричать.
ситуація, там якісь там аварійна.
Да,
Тому в цьому плані і працюємо.
Коврик.
Вуличне освітлення перевели на 18:00. От. Камери Данило Сергійович там доопрацьовує з хлопцями. Я думаю, що ми за якихось там півтора-два місяця маємо вже все це доробити, да? Побажання депутати теж зробили.
Ну да, ну вийти на тендер, так.
Все, виходимо на тендер. Тому коротко так. Все решта будемо вас теж додатково тоді інформувати, писати. Дякую вам за те, що зібралися оперативно. І таким чином, я думаю, що продовжиться у нас робота, і помічник ветерана буде працювати. І, да.
І гроші получать.
І зараз шукаємо ще помічника ветерана, бо одна людина не справляється. Дуже велика кількість військових, безвісти зниклих, він просто фізично працює дуже багато. І нам взагалі по нормам потрібно 5 помічників ветеранів, 5 чоловік. Він робить цю роботу поки що сам. Тому в кого є вища освіта, там ці критерії можемо ще раз вам нагадати. Тобто давайте людей, будемо спілкуватися, будемо пробувати і налагоджувати цю роботу. А взагалі люди цінують, і Юрій Ігорович, Ігор Юрійович, верніше, на своєму місці працює достатньо якісно. Тому від мене все. Якщо в кого є якісь запитання, задавайте, якщо немає, то будемо закривати тоді засідання сесії.
По оптимізації шкіл.
Так, по оптимізації шкіл у нас відбулася комісія, ми засідали всі. Прийнято рішення на 20 числа березня на чергову сесію провести. Ми дивились там десь 25 березня. Якщо вас влаштовує цей день вівторок, то проведемо чергову сесію.
Лютого чи березня?
До речі, дякую, що підсказали. Комісії бажано, щоб прозвітувалися на цій сесії. Візьмемо до уваги два звіти комісії чи однієї?
Ну, поки бажання соціальне висловила і земельна, да?
Як?
Так я не пам'ятаю, лютого чи березня Лютого чергова.
Давайте тоді на цю сесію чергову візьмемо дві комісії. Звітується тоді соціальна комісія і Данила Сергійович, і ваша комісія тоді на цю сесію звітується. Якщо, подивіться, вас 25 число влаштовує, то добре. Ну і буде прийнято рішення щодо оптимізації. У нас напрацювання таке, що приймаємо рішення і йдемо на обговорення рівно на рік. От. Рік будемо обговорювати, будемо проводити загальні збори, будемо максимально інформувати людей, батьків вірніше. От. І, в принципі, Дорожня карта є.
Батьки там будуть щось і там.
Зараз саме основне людям правильно донести і оптимізувати. Оптимізувати це все можна. Нічого там такого страшного і критичного не буде. От. Комісія пройшла конструктивно, я думаю, всі врахували всі побажання, тому готуємося з проєктом рішення. Проєкт рішення для ознайомлення скинемо вам, він уже є. От. Ну, якось так. Будемо залучати два автобуси, будемо підвозити учнів, в принципі, сили і можливості є. А першачків школи збережемо максимально, ну не максимально, а у всіх селах на місцях. Тобто не треба там слухати когось, що ми закриємо школу перших класів в Рожнах, наприклад. Ні, перші класи будуть у всіх закладах освіти. Треба демографічну ситуацію підвищувати. В садочку в Рожнах по 8 дітей кожен день. Більше немає. Це максимум, що є. От я дивлюсь, по 8 дітей. Чого так, не знаю. Може, зараз ці новобудови трохи добавлять нам дітей. Ну, поки так. Ну, дуже мало. Найменше. 8 діток у садочку. Ну так.
Числиться більше, але
Ні, ну так, да, я розумію. Ну, я кажу за відвідування.
боліють.
Боліють, да. От. Тому от така от інформація. Далі будемо вас інформувати. Мар'яну Анатоліївну прохання відпустити зараз уже в відпустку нарешті, і хай їде, оздоровляється.
Вже пройшов тиждень, вже.
От, сподіваюся, вже не будемо викликати її.
Не приїду.
Не приїде, да? Добре. Тому коротко в мене все. З ким побачимося сьогодні. Всім вам дякую. Тоді сесія оголошується закритою. Дякую.
Давайте.